Привіт, мотодрузі, власники мотоциклів і також особливо молоді майстри. Коли заїхає техніка або ваша техніка починає проблеми з холодним пуском, там з толкача заводиться, запускається, а так ні, проблема з динамікою. Не купуйте 10 карбюраторів, власник купив тільки один, слава Богу, 15 свічок, хоча свічка не цей. Не купуйте комутатори і зверніть увагу, як крутить стартер. Якщо крутить стартер легко в мотоциклі, чути, що він ніби в холосту, одразу міряйте компресію, щоб не цей. Цей власник подивився, що щось тут неладне, да, він купив карбюратор, тому що порадили, сказали, в мене я купив. Ну, порадчики тут бувають такі, що можуть порадити, там, каже людина, працює на СТО, мені сказала, що цепочку ГРМ не в цьому випадку. Ну, не так давно говорили на серйозній техніці. На одне звіно, якщо вона розтягнута, там це вкоротаєте. Так що менше слухайте порад, а заїдьте десь на СТО чи просто ось так от дивіться, що з цим. Це робочий компресометр. Повний газ. Чуєте, як стартер крутить? Дивимось. 3. Ну, це навіть двохтактник ніякий би не запустився. Проблема тут, скоріш всього, з головкою. В принципі, мотоцикл не такий новий, на 11 тисяч проїхав. Тому що кольця, щоб давали таку компресію, це треба, щоб їх там взагалі не було, і то воно би більше. По-перше, тут проблеми з кільцями, по-друге, чуть-чуть на стережі ось така от жижа. Ну, сам ремонт двигуна цього недорогий, а по запчастинах вже дефектується і це робиться, дай Бог, швидко. Але можна накупувати стільки, що ремонт двигуна дешевше дійсно був би, і там діагностики, за яку ми, до речі, взагалі не беремо коштів. Людина привезла, заміряли компресію на місці, хочеш забирай, хочеш ремонтуй, ну, таке. Щоб не прикластися на багато грошей, накупувати лишнього і потім тримати його або продавати комусь.